Вітаю! Мене звати Тома і це моє перше відео на Yotube. Досі не вірю, що я це кажу. Для першого відео я вибрала огляд своїх поличок, щоб ви могли ближче зі мною познайомитися і побачити, що я читаю, які жанри і які книги взагалі в мене є в моїй маленькій бібліотеці. Загалом мої книги не поділені якось особливо по жанрам на поличках, я більше їх сортую по кольорах зараз, і мені дуже подобається ця система, але я думаю, що десь через пару місяців, коли я ще підзбираю книг, то вони знову будуть змінювати свій вигляд. Ну що ж, давайте вже перейдемо швидше до перегляду кожної полички окремо. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви залишитесь у мене на каналі. Це моя перша поличка в такому чорно-золотому стилі. Тут більшість книг стоїть зрізами наперед. Посередині ви можете побачити новеньку книгу Лі Бардуго «Фамільяр», вона надзвичайно красива, але я її ще не читала, хоча маю в найближчих планах. Також тут у мене є Фанко Геральта та Йеннефер, вони, мені здається, дуже класно сюди вписуються. І ще з таких особливих книг можу відзначити «Вавилон», українське видання, яке теж стоїть зрізом до нас, і мою улюблену Цирцею від Медлін Міллер. Другу поличку майже повністю у мене займає Сара Мас. У мене є колекційне видання англійською з такими дуже красивими суперобкладинками. Також у мене є ще окремо перша книга циклу, теж англійською, від Bloomsbury. Зараз я вам покажу її трішки ближче. Вона в ось такому кейсі, дуже красивому. Звідси виймається книга. І тут ми бачимо на обкладинці Фейру. Поряд у мене стоїть цикл «Місто півмісяця» українською, також «Трон зі скла» теж українською. І ще тут тимчасово стоїть книга Келлі Гарт «Quicksilver». Це одне з моїх улюблених прочитаних у 2024 році. Трошки пізніше воно мігрує вже на окрему поличку. Наступна поличка у мене така дівчачо-рожева. Тут у нас красується дуже неймовірне видання мого темного Ромео англійською мовою, але, на жаль, ця книга повністю розчарувала мене минулого року і увійшла в мій топ найгіршого прочитаного.
Також у мене тут є Once Upon a Broken Heart від Стефані Гарбер, теж англійською в м'якій обкладинці, але я маю окремо вже українське видання. У мене тут є прекрасна Бель, яка стереже цю рожеву поличку. І загалом тут усі книжечки підібрані по кольору, але не по жанру. І остання поки що заповнена поличка, вона така синьо-фіолетова, якщо можна так сказати. Посередині у нас стоїть Безніч від Джея Крістофа, вона в суперобкладинці. Також тут у мене є дуже красиве видання Зачарованої річки від Ребекки Росс та Пісня вічних дощів. Переходимо до наступного стелажу. Він у мене в такому чорно-червоному стилі. Тут у мене знаходяться сутінки, поряд стоїть неймовірна свічка з зображенням Едварда та Белли, а зверху фанко Саллі. Також у мене тут є фанко Сабріни та її котика Салема, і поряд з ними стоїть також дві книги про Сабріну. Вже, напевно, моя найулюбленіша поличка, тому що тут розташовані два моїх улюблених цикли – це «Голодні ігри» та «Золота бранка». «Голодні ігри», перша частина у мене в неймовірному виданні. Зараз я вам покажу її трішки ближче. Рухаємося далі. Тут у мене зелена поличка. Я надзвичайно люблю зелений колір, тому для мене вона дуже особлива. З самого низу знаходиться ексклюзивне видання книги джунглів з таким дуже красивим металевим зрізом. Поряд стоїть Аліса. І зараз покажу вам декілька книг з неї. На цій поличці я вирішила зробити такий перехід від коричневого до жовтого кольору. Посередині в нас вийшов трішки помаранчевого. І тут у мене є такі чарівні книги, наприклад, як книжкові хроніки Анімант Крамп, яку я планую перечитувати знову у цьому році. Також Легенди Ілати. Це дуже тепла історія, яку я раджу читати всім восени.
Дуже красиве видання Персі Джексона українською. І збоку у нас стоїть Скрудж Чарльза Діккенса, який стереже цю поличку. І остання заповнена поличка на цьому стелажі, вона в мене в такому біло-молочному кольорі. Посередині розташований цикл «Змія та голуб». По двох боках у мене улюблена Донна Тарт та інші книжечки. Перша поличка на третьому стелажі присвячена Гаррі Поттеру. Звичайно, вона в мене ще дуже скромненька, але тут у мене дуже красивий світильничок з платформою 9 3/4, збоку розподільчий капелюх, це свічечка, і також маю свій персональний квиточок запрошення на Юльський бал. І трішки ближче покажу вам третій стелаж, який майже повністю заповнений українськими виданнями. Тут у мене і Відьмак, і Дім у Волошковому морі, Террі Пратчетт, також Бріджертони і дуже багато трилерів. Дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і зустрінемось в наступному відео.